Всім привіт! Приїхала мені нова тирса. Ну, цю стару ми порозсипали минулого тижня і приїхала нова. Приїхав прицепчик свіжої і прицепчик старої тирси такої. Ну, вона така більш по структурі. Трошки так, фокус. Трошки тирса, трошки кора, якийсь ось таке во вона. Незрозуміле. Це у нас стара. Це у нас стара тирса. Ми її мішаємо з новою, а нова в нас ось така. Нова в нас ось така тирса, як щось таке схоже, ніби як вата. Вата, не вата, щось таке. Ось така у нас новенька тирса. І оце ми її мішаємо і підсипаємо рядки. Йдемо зараз до рядочків. Ось такий кагатик. Ось у нас починається цей четвертий рядочок, що ми встигли засипати. Це вже по факту у нас є чотири нормально засипаних рядка, ось так кагатом. Ну, в принципі, виходить непогано. Саджанці тут слабенькі з цього краю. Ось є такі екземпляри. А так в загальному слабенькі, тому і, тому і них і не видно на камеру, якщо так взяти. Кагати виходять непогані. Ось ті, що ми сипали перед тим, засипані снігом. У нас десь випало в районі десяти, а може навіть і п'ятнадцяти сантиметрів снігу. Тобто навалило нормально. Той сніг лежить уже сутки, і він ще не розстав. Це вже, щоб для розуміння, вчора все було ось так біле. І для засипання я ще ходив мітлою і, роз... і відмітав тут сніг, щоб знайти, де межі рядка плюс-мінус і куди сипати. Тому що кущі видно, і то деякі кущі навіть снігом привалило до землі, попригинало. Тому, в принципі, і щось таке. А так, помаленьку сипемо, працюємо, хоча холодно, але поки ще немає серйозної зими, то помаленьку працюємо. Так, ось у нас останній кагатик. Цей, що ми почали, це вже у нас виходить п'ятий, але це той, що по половині. У нас було два рядка по половині, що садилися ще оцей, вроді садився в двадцять першому році, якщо не помиляюся. Да, цей в двадцять першому, а ці, що такі більші, що самі перші, то ці вроді в двадцятому. Це ще той рядок, якого я вручну копав, а не трактором. Та й виходить щось десь ось таке. Засипано добре. Саджанці вже червоні, поскидали листя практично. Ще десь є, десь нема. Всякі ось як от варіанти. Ще стоять з листям, але в принципі таке.
Так що помаленьку та працюємо. Ось кагатик такий для розуміння, кагат виходить непоганий. Ось. Це для розуміння, який кагат. Сипемо багато, не жаліємо, бо пожаліємо зараз, багато більше треба буде всипати на наступний рік. Так що щось таке. Йдемо далі. Це у нас ось у цих межах це досипаний третій рядок, то десь не хватало буквально метрів десять. Ще з цього разу. І ось, ось у нас стара тирса, коли була суто стара, ця така жорстка. І ця трошки така новіша, що то ми мішаємо стару з новою і виходить щось таке десь по структурі, таке посерединки. То з цим легше трошки працювати, чим з тою старою тирсою. Ну, а це у нас вже підсипані рядки, накриті снігом. Їх вже так запакувало. І ось. Потрошки розтає. Потрошки розтає і щось таке. Так, а це у нас рядочок. Оставляю його на закуску. Це той, що садився в чисту тирсу і з додаванням трошки торфу. Тут такі саджанці непогані повистрілювали. Вони на початку такі були бідовенькі, а за цей рік вони постріляли досить даже добре. Так погілкувалися. І бруньки є, як подивитися. Тобто от на цих бруньках повинні бути ягоди, тобто їх так є вдосталь. Тому побачимо, що воно буде і як воно далі. А це у нас ось він. Сад, саджанці. А це у нас ті, що в мішечках. Теж стоять помаленьку, будуть так, ось так і будуть зимувати. Я ще, може, їх попідливаю, але я думаю, їх уже снігом підлило добре. Вони були геть повністю накриті снігом. І ось. Були повністю накриті снігом. На цьому все. Буду закінчувати відео. Йду, бо холодно, я ж так якось слабенько вдівся. Ось дивіться, який варіант. Є червоний, такий добре червоний, а є зелені прям поскидали. Сорт вроді один, а саджанці щось підрізняються. Ну, але це таке. Картина десь така. Так що на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, обов'язково діліться відео. Всім до зустрічі. Пока.